Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо рухатися активніше, щоб пробудити наше тіло, наповнитися енергією та налаштуватися на день. Тож, беріть свої килимки, хороший настрій, і ми розпочинаємо. Знаходимо зручне сидяче положення, вирівнюємо спину, витягуємо хребет, долоні на коліна і заплющуємо очі. Робимо три глибоких вдихи та видихи. Налаштовуємося на практику. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Розплющуємо очі. Для початку зробимо повороти корпусом. Вправо можна трішки потягнутися, типу скрутки, та вліво. Робимо інтенсивніше. Вправо вдих, видих вліво. Ще декілька разів. Дотягуємо себе руками. Давайте останній раз вправо. Зупинимось тут, тримаємо. Погляд через праве плече. Вдих центр і скрутка вліво. Спина витягується вгору. Центр. Чудово. Тепер піднімаємо плечі вверх та вниз. Вверх, вниз. Теж декілька разів. Кожен у своєму темпі. Розігріваємо плечі.
Останній раз. Чудово. Завершили. Підіймаємося на рівні ноги. Руки вздовж тіла. Вдих. Підіймаємо руки догори. Нахил назад. Видих. Опускаємося до наших ніг. Вдих, погляд перед собою. Видих знову до ніг. І з вдихом округлена спина, підіймаємося вверх. Руки через сторони тягнуться догори. Видих, долоні до грудей. Опускаємо руки, повторимо ще два рази. Вдих, руки догори. Нахил назад. Видих. Опускаємося вниз. Притуляємося до стегон. Вдих, погляд перед собою. Видих, знову до ніг. Округлена спина, вдих, підіймаємося догори. Руки через сторони вверх. Видих, долоні до грудей. Опускаємо руки вниз. Останній раз. Вдих. Нахил назад. Видих. Опускаємося вниз. Вдих, погляд перед собою. Видих вниз. Округлена спина. Вверх. Руки догори. Долоні до грудей, видих. Опускаємо руки. Переходимо на початок килимка. Вдих, руки догори. Прогин назад. Видих. Опускаємося вниз. Вдих, погляд перед собою. Видих, притуляємося до ніг. Звідси від шаг назад, в планку. Собака мордою вниз. Таз тягнеться догори. Витягуємо спину. Вдих, планка. Чатуранга, можна з колін. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз.
Вдих, погляд перед собою, підскок або підшаг ногами по черзі. Вдих, погляд перед собою. Видих, опускаємося до ніг. Вдих, підіймаємося вверх. Видих, долоні до грудей. Повторимо ще два рази. Вдих, прогин назад. Видих, опускаємося вниз. Вдих, погляд перед собою. Видих, притуляємося до ніг. Відскок назад або відшаг по черзі. Планка. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, погляд перед собою. Підскок вперед. Вдих, погляд перед собою. Видих, притулились до ніг. Вдих, з округленою спиною підіймаємося вверх. Руки вверх. Видих, долоні до грудей. Опускаємо руки. Останній раз вдих. Руки догори, прогин. Видих. Опускаємося до наших ніг. Вдих, погляд перед собою. Видих, опускаємося. Відскок назад в планку. І собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих. Видих. Вдих, погляд перед собою. Підскок вперед. Видих. Вдих, погляд перед собою. Видих, опустилися до ніг. З скругленою спиною підіймаємося вдих. Руки догори. Видих, долоні до грудей. Опускаємо руки. Вдих, руки догори. Видих, опускаємося вниз. Відскок назад в планку. І собака мордою вниз.
Вдих, погляд перед собою, крок правою ногою між долонями. Ліву стопу кладемо на килимок, дивимося перед собою. Вдих, підіймаємо руки догори і опускаємо паралельно килимка. Воїн два. Погляд за правою рукою. Тримаємо. Звідси опускаємо правий лікоть на праве коліно. Лівою рукою витягуємося. Вдих, підіймаємося на рівні ноги, ліву руку опускаємо на ліве стегно і витягуємося правою. Вдих, переходимо у воїн два. З видихом опускаємо долоні вниз. Собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою, ліва нога вперед. З'єднуємо стопу з підлогою. Погляд перед собою. Вдих, руки догори. І опускаємо паралельно підлозі. Погляд за лівою рукою. Ноги сильні. Кладемо лівий лікоть на ліве коліно. Права рука витягується. Погляд вверх. Вдих, підіймаємося на рівні ноги. Праву руку опускаємо, лівою витягуємося. Вдих, повертаємося у воїн два. З видихом опускаємо долоні вниз. Собака мордою вниз. Витягуємо спину.
Тримаємо тут, відпочиваємо. Таз тягнеться вверх. Вдих, погляд перед собою. Крок правою ногою вперед. Підіймаємо ліву. Воїн три. Пальцями можемо собі допомагати, підтримуючи трішки свою вагу. Тягнемося лівою ногою назад. Або можна з'єднати долоні перед грудьми. Тримаємо баланс. Опускаємо руки, підводимо ногу назад. Праву теж. Собака морда вниз. Вдих, погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Переносимо вагу тіла в ліву ногу, підіймаємо праву. Тягнемося носочками назад, точніше носочком. Тримаємо. Опускаємо ногу, переходимо собака мордою вниз. Погляд перед собою, підскок вперед. І сідаємо на сідниці. Робимо нахили в сторону, кладемо праву долоню на килимок, лівою витягуємося. Вдих, центр, змінюємо сторону, видих. Погляд догори. Вдих, центр, нахил вправо. Центр, нахил вліво. Центр, вправо. Останній раз. Трішки потримаємо. Добре витягуємо наш лівий бік. Погляд догори.
Тягнемося лівою рукою. Вдих центр і видих нахил вліво. Розвертаємо грудну клітину вверх. Ліве плече розслаблене. Вдих, центр. Чудово. Кладемо праву ногу попереду, ліва ближче до себе. І нахиляємося вперед. Сідниці тримаємо на килимку. Витягуємося. Підіймаємося. Зміняємо положення. Кладемо долоні на коліна і заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих та видих. Завершуємо практику. Розплющуємо очі, руки вздовж тіла, вдих, підіймаємо їх догори, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня практика. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі та підписуватися. До зустрічі!